Добрий день. Сьогодні, шановне товариство, ми з вами поговоримо про розвиток подій на Токмацькому напрямку російсько-українського фронту. За повідомленнями Генштабу Збройних сил України, наші захисники відбили всі атаки в районі північніше Приютного Запорізької області. Варто говорити про те, що протягом останнього тижня на Токмацькому напрямку окупанти здійснили низку спроб покращити своє тактичне становище в районі Новопрокопівки, Вербове і Роботине. Причому мовилося про введення оперативних резервів Збройних сил Російської Федерації. Мовиться про передислокацію на цей відтинок фронту найбільш боєздатних і мотивованих частин повітряно-десантних військ, зокрема сімдесят шоста повітряно-десантна дивізія і сьома повітряно-десантна дивізія. Так от, на ці підрозділи повітряно-десантних дивізій і було основне навантаження російських атак по флангах українського угрупування на так званому Токмацькому виступі. Варто відзначити, товариство, що на цей напрямок було і передислоковано підрозділи двадцять другої бригади спецпризначення. Тобто мовиться про те, що російські окупанти використовують і десантників, і спецпризначенців в якості штурмовиків, тобто звичайної піхоти, не рахуючись з фактами чисельних втрат особового складу. А це показово. Це показник, перше, низького бойового рівня і морального рівня Збройних сил Російської Федерації, які зосереджені на цій ділянці фронту. І друге, те, що передислокація підрозділів повітряно-десантних військ відбувається з інших напрямків фронту, себто відсутність оперативних резервів. Причому, товариство, я нагадаю, свого часу командувач п'ятдесят восьмої загальновійськової армії Іван Попов піддав різкій критиці дії Генштабу Збройних сил Російської Федерації, зокрема самого Герасимова, говорячи про те, що на Запорізькому напрямку відсутні оперативні резерви російського командування і вкрай низький рівень контрбатарейної боротьби, що і призвело до важких втрат особовому складі. Після цього Попова усунули з посади. Ми з вами вже говорили про те, що замість Попова був призначений улюбленець Герасимова Лямін, який зміг протриматися на посаді командувача п'ятдесят восьмої армії буквально три місяці. А це показово, товариство. Показово чому, я поясню трохи пізніше. Давайте подивимося і проаналізуємо, власне, наявність на Токмацькому напрямку саме е, підрозділів повітряно-десантних військ і спецпризначень.
Варто говорити, що в цьому переліку відсутні, власне, військові підрозділи, підпорядковані п'ятдесят восьмої загальновійськової армії, яку очолювали і Попов, і, відповідно, Лямін. Більше того, товариство, за останній тиждень російські окупанти змушені були вивести на доукомплектування підрозділи відповідно сорок другої гвардійської мотострілецької дивізії, місце постійної дислокації це Шалі, Ханкала, Чечня, і відповідно дев'ятнадцятої мотострілецької дивізії, пункти постійної дислокації Владикавказ. Ці дві дивізії входили до складу п'ятдесят восьмої загальновійськової армії Збройних сил Російської Федерації. Тобто можемо говорити про те, що підрозділи п'ятдесят восьмої армії зазнали значних втрат у особовому складі і змушені були вивести, їх змушені були вивести на доукомплектування. Причому варто говорити про те, що я ще раз підкреслюю, замість цих підрозділів російські окупанти змушені були перекидати, закривати діри підрозділами з Куп'янсько-Лиманського напрямку і, відповідно, Херсонського напрямку. Які це мало наслідки до окупантів, для окупантів? Давайте подивимося на події, які відбуваються на Куп'янсько-Лиманському і Херсонському напрямку. Це значною мірою, скажімо, вплинуло на подальший хід ситуації на цих ділянках фронту. Але менше з тим, повернемося до ситуації безпосередньо в районі е, українського контрнаступу в районі Токмака. Мовиться про те, що за останній тиждень підрозділи сьомої десантно-штурмової дивізії противника, а саме сто восьмий е, полк і двісті сорок сьомий десантно-штурмові полки намагалися прорвати позиції Збройних сил України в напрямку Малої Токмачки. Наскільки успішно? Ні. Давайте говорити про те, що ситуація наразі контрольована. Збройні сили України продемонстрували активний характер оборони, ба більше того, на окремих ділянках фронту є певні тактичні успіхи. А на іншому фланзі вже підрозділи сто четвертого десантно-штурмового полку сімдесят шостої десантно-штурмової дивізії намагалися е, е, уповільнити просування Збройних сил України в районі Новопрокопівки. Знов-таки можемо говорити про те, що жодних тактичних успіхів окупантів немає, незважаючи на задіяні резерви. Одночасно підрозділи сімдесятого мотострілецького полку окупантів разом з відповідно іншими підрозділами намагалися пробитися до південно-західної околиці Роботина. І знов-таки без тактичних для себе успіхів. А тепер, товариство, поговоримо, власне, про успіхи Збройних сил України на цьому надважливому відтинку фронту. Мовиться про те, що саме Токмацький напрямок розглядається як один з пріоритетних моментів контрнаступу Збройних сил України. Безпосередньо вихід до Токмака і, відповідно, далі до так званого сухопутного коридору, який з'єднує окуповані території Луганської, Донецької області, тилові райони Російської Федерації і, відповідно, Автономну Республіку Крим. Нагадаю, до Токмака трохи більше вісімнадцяти кілометрів. Так от, останній тиждень запеклі бої в районі Попівки, Збройні сили змогли розширити зону своєї присутності в районі цього населеного пункту і, відповідно, закріпитися на зайнятих рубежах. Більше того, за останній тиждень Збройні сили України продемонстрували певні тактичні успіхи у напрямок населеного пункту Копані. Є певні просування і закріплення на деокупованих територіях. Тобто можемо говорити про те, що тиждень російського наступу в районі Токмака не привів до жодних практичних змін лінії бойового зіткнення. І були певні тактичні успіхи в районі Роботина, але пізніше Збройні сили України внаслідок успішних контратак мінімізували подальше просування російських окупантів. Більше того, товариство, ми можемо говорити про те, що за останню добу Збройні сили України мають певні тактичні успіхи і просування в напрямок вже відповідно Новофедорівки до самого населеного пункту приблизно до шести кілометрів. Але менше з тим, знов-таки Збройні сили України розширюють свою зону присутності. Причому, товариство, чому я так подробицях зупиняюся на Токмацькому напрямку, ще раз підкреслюю, на Токмацький напрямок передислоковані підрозділи двох повітряно-десантних дивізій і бригади спецпризначення. Натомість нашу увагу намагалися відволікти на події навколо Авдіївки. Е, причому, е, як в попередніх е, вже передачах я говорив, цю інформацію вкинув такий собі інститут вивчення війни. Після, власне, аналізу ситуації на всій лінії бойового зіткнення і, відповідно, моїх виступів в етерах центральних телеканалів, Інститут вивчення війни на своєму сайті заявив про те, що вони змінюють, е, власне, свою оцінку подій в районі Авдіївки. Але менше з тим, я ще раз підкреслюю, увагу намагалися штучно зосередити на Авдіївському напрямку. Натомість На Токмацькому напрямку відбувалася передислокація стратегічних резервів російської окупаційної армії. Йдемо далі. Які подальші дії російських окупантів? Погодьтеся, введення двох дивізій повітряно-десантних військ і їх фактична ліквідація підрозділами Збройних сил України мали би мати якісь відповідні наслідки. Скорше за все, мовиться про те, що російські окупанти, ще раз підкреслюю, прикривають виведення з безпосередньо лінії бойового зіткнення підрозділів сорок другої і дев'ятнадцятої мотострілецьких дивізій, які понесли суттєві втрати в живій силі. Друге, дають можливість російським окупантам створити додаткові лінії оборонних позицій в районі Токмака. Нагадаю, товариство, протягом останнього тижня російські окупанти в авральному порядку зводили інженерно-фортифікаційні споруди в районі Токмака. Це фактично четверта лінія оборони. Варто й говорити про те, що е, в напрямок Новофедорівки, е, де Збройні сили України мають відповідно певні тактичні успіхи, е, це якраз ділянка від Копанів до Новофедорівки, там зосереджено приблизно до двадцяти ворожих частин рівня бригада чи полк. Уявіть собі, яка концентрація окупаційних військ. Крім того, на чому варто зосередити нашу увагу. Наше просування відбувається в надзвичайно складних умовах. І мовиться не про погодні умови, а йдеться про те, що Збройним силам України знов-таки приходиться долати чисельні мінні поля і, відповідно, ешелонований характер оборони окупантів. Причому, товариство, це все відбувається без фактичного прикриття з повітря і наявності інженерної техніки розмінування. Ми вже з вами говорили про те, що, на жаль, західні партнери передали лише п'ятнадцять відсотків від необхідної кількості інженерної техніки розмінування для потреб зе ес у. Але менше з тим, навіть ця кількість не виконує свого функціонального призначення. Чому? Тому що немає прикриття з повітря. Інженерна техніка є легкою здобиччю і російської штурмової авіації, і, відповідно, гелікоптерів Ка п'ятдесят два. До речі, з позитиву, товариство, можемо відзначити те, що внаслідок успішних атак Збройних сил України з використанням ракет «Атакамс» по аеродрому Бердянськ активність ворожої е, е, гелікоптерів Ка п'ятдесят два знизилася значно. А це, відповідно, рівень вогневої підтримки російських окупаційних військ, зосереджених на Запорізькому напрямку. І друге, наостанок, на чому я хотів би зауважити, це те, що російські окупанти намагаються проводити наступальні дії в районі П'ятихатки. Себто відволікти увагу Збройних сил України від, відповідно, Новопрокопівки, Роботине, Вербове і пере-, переключити увагу на інший напрямок Запорізького фронту. Наразі просування окупантів в районі П'ятихатки немає. Ситуація важка, але ситуація знов-таки контрольована. Товариство, спостерігаємо за подіями, тримаємо руку на пульсі, віримо в ЗСУ. Все буде Україна.